Чому ви можете мати симптоми паразитів та грибів в організмі, але по аналізах у вас все в порядку і ніби і немає їх? Насправді аналізи не завжди точно можуть виміряти, тому що, ну, по-перше, ця грибково-паразитарна флора має свій рівень, цикл життя, тобто розмноження, розвиток, відкладання яєць там і так далі. Тобто їх, щоб виявити, потрібно кожного дня протягом місяця здавати аналізи. По-друге, ці паразити можуть жити просто будь-де, і їх дійсно складно виявити. І взагалі, якщо ви здаєте аналізи, то ви здаєте на декілька видів, наприклад, лямблії, опісторхи, там ще щось, а їх насправді дуже і дуже багато, тож їх усіх виявити ну просто неможливо. Тож найкраще всього прислухатися до свого тіла, якщо воно дає певні симптоми грибково-паразитарної флори, то просто на це реагувати і нормальним натуральним способом регулярно очищувати. А я тобі в цьому допоможу.